Вирішила собі на розсаду посадити кабачків трішки. От, щоб, щоб мати ранні. В городі пізніше буду садити. Може, ви вже посадили, я спізнилася, але воно дожене своє. На дворі зимно.
То ви будете потім пересаджувати куди?
Так, у ґрунт посаджу в ґрунт собі.
Ага. Зараз садите на.
Чекай, я порозкладаю перше.
Угу.
О, я кладу по чотири зернятка. Може, котре не зійти, а як зійде, всі зійдуть, то я прополю, виберу. По чотири зробила собі ямки у ґрунті. І в ті ямки розкладаю собі свої зернятка. Замочила, я знаю, може дві години. Вони мокли, пророщувати не буду, воно встигне, воно своє дожене. Розклала в ямки. І тепер отако трішки ґрунтом зверху присиплю, маю ґрунт тут під рукою собі, торт з пісочком. О, і засипаю.
В якій пропорції робите торф з піском?
Та трошки даю піску, багато не даю піску.
Угу.
Так, щоб воно було трошки з пісочком, так я знаю. Навіть не знаю, як сказати, чи я багато даю, чи не багато. Ні, не багато. Багато то воно нема потреби, щоб воно трішки той розбавити той торф. О, бачите, засипала ті ямки. О, все, засипала. О, які руки чорні від торту. Від торту. <laughs> Баба заговорюється вже. О, а тепер собі побризгаю зверху водичкою, щоб воно було вологе. Можна трошки-трішки плівочкою зверху накрити перших кілька днів, щоб воно парниковий ефект був. Насіннячко купляла в Аврорі, там є всякі кущові, є кабачки, цукіні є. Різні, різні сорти є. В'юнки є, хто любить в'юнки, їх, їх більше є. Ті посадила, а тут е, потім у ґрунт буду пізніше садити. Ці саджу так, що вдома тримаю навіть на вікно, покладу на підвіконник, і воно собі буде помалу, як появляться перші листочки, правдиві, не ті маленькі, такі кругленькі, а справжні листочки, то тоді вже можна буде дивитися, яка погода, тоді буду пробувати в ґрунт, як потепліє ґрунт.
Тобто зараз тримаєте вдома, так?
І зверху накрию не такою пляшкою, зрізаю пляшку, велику дволітрову, скажімо, можна і п'ятилітрову. Зрізаю і накриваю, щоб воно було убезпечене і в теплі. І помаленьку воно буде собі рости, і будуть скорше, швидше вони будуть родити і швидше будемо мати до столу. Ось так. Нема на городі роботи, будемо вдома працювати. Будьте здоровенькі, хай вам все приймається, приживається. Відпочивайте ще, хто вже все поробив, що зміг поробити, поки холодно, відпочиває.